Десять хвилин доводиться долати шістдесят метрів шляху вулицею першого травня у Квасилові. Частина дороги за залізничним переїздом – суцільні ями, вибоїни та каміння.
Тут шістдесят метрів дороги роками, бачите, тут вже автобус перекидався. От грузовик ще може проїхати, а легковою практично не можна, хоча всі маршрутки на Здолбуні, всі йдуть сюди цією дорогою.
Водії називають цю частину дороги танковою, бо пройти без ушкоджень тут може хіба важка техніка. Маршрутки цей відрізок час від часу взагалі об'їжджають.
Перевертаємося там, ламаємо машини.
Цеплялися зимою, цеплялися, то ми об'їжджали туди по центру. Сюди не заїжджали, були такі період такий зимою.
Було таке взагалі, щоб було відремонтовано? Хоча б?
Ні, я скільки пам'ятаю від Союзу, як Союз був тут, <laughs> ця дорога, яка була, таке є.
Ділянку дороги все ж інколи ремонтують, кажуть місцеві мешканці, але неякісно. Не допомагають і звернення до місцевих чиновників.
Сільську раду, а що сільська рада? Сільська рада говорить на Здолбунов, з Здолбунова на сільську раду, Косіловську. Ото таке. Нема крайнього, звісно.
Дорога була безгосподарною, розповідає Квасилівський селищний голова Дмитро Крет. Три роки Kvasuliv із Здолбунів не могли зрозуміти, кому належить ця ділянка шляху, тому й не ремонтували його. Проблема вирішилась цьогоріч. На свій баланс аварійну вулицю взяли квасилівчани.
Область виділила уже на цю дорогу вісімдесят тисяч гривень коштів. Виконавець робіт – це Рівне Шляхбуд. Проектна документація вже вся виконана, експертиза вже вся пройдена і буквально, я так думаю, після цих вихідних будуть розпочати роботи по цій роботі, по цій дорозі.
Обіцяє зробити її за всіма будівельними правилами, в тому числі й встановити водовідвід. А здолбунівчани, у свою чергу, мають відремонтувати міст. Анна Яцук, Артем Логовський. Новини Рівного.